Дивіться, які в нас собачулі після стерилізації. Це дворові собачки, одну вже простерилізували, інша чекає своєї черги. Це наша біда. Ти моя хороша, диви, яка вона хороша, вона мене не зна, но вона хвостичком махає. Вона зайчик такий, ти зайчик маленький, ти маленький заюлька такий. Там їм люди в дворі пос- построїли будочки, годують. Ну, а на стерилізацію, щоб перетримати, попросили до нас в притулок. Цю вже, а ця чекає своєї черги, вони з одного двору і будуть разом проходити адаптацію, хочуть гуляти. Що ти вимагаєш уваги до себе, да? Ти моя зірочка, ти моя халюся собака. Це люди з сел, це біда, викидають, беруть цуценяток, дівчаток, не стерилізують. Потім, коли вони починають гуляти, ну, їх просто вивозять в місто, думають, що воно якось само по собі розрулиться. А як воно розрулиться? Вони не пристосовані, можуть і під машину попасти, можуть і другі собаки на них напасти, які там живуть, і це їх територія. І попадають вони в таку ситуацію. І що? Це добре, коли знайдуться добрі люди, які їх там погодують, зроблять їм прихисток, простерилізують. А так, загинуть або ще щось погірше. Чи в місто як вивозять, то ладно, як на трасі викидають. Ну, біда, оці такі в нас тимчасові мешканки, гарненькі такі.